Спортивне віджимання на честь фронтовиків. З нагоди Дня перемоги молодь Івано-Франківська влаштувала марафон віджимань. За кілька годин просто неба на Вічовому майдані понад сотню учасників в сумі виконали вправу сорок тисяч віджимань. Встановити новий рекорд юнакам допомагали навіть дівчата. За словами організаторів, планувалося зробити двадцять п'ять тисяч двісті два віджимання. Саме стільки днів минуло від дев'ятого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. І в такий спосіб віддати шану за загиблими та ветеранами Другої світової війни.
Тут всі бажаючі мають можливість долучитися, оскільки кожен раз є важливим, там п'ять-десять разів, тут буквально дівчата тільки що віджимались, віджимались по двадцять разів. І дійсно ці двадцять разів є вагомим, оскільки для досягнення такої немаленької кількості раз, кожен раз є важливим.
Масові віджимання в Івано-Франківську уже традиційні. Підтримав спортивну молодь міста також олімпійський чемпіон Олександр Усик. Боксер готується у Карпатах до свого чергового поєдинку. Каже, коли почув про таке спортивне дійство, вирішив неодмінно поболівати за юних івано-франківців.
Когда узнали, что здесь будет э, такое спортивное мероприятие в поддержку или в благодарность Дню Победы, да, то вот решили приехать, поддержать ребят, посмотреть, как они будут это делать. Мы приехали и готовимся здесь, то есть мне никуда не надо выезжать. Если я боксирую в Украине, значит, я и тренируюсь тоже в Украине.
Особистий марафонський рекорд встановив Роман Криста. За дві години він віджався близько шести тисяч разів. Також організатори відзначили солодкими призами наймолодшого і найстаршого силача. Мар'яна Гринечко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.